19 грудня під час чергового засідання сесії Чернівецької міської ради депутатський корпус ухвалив бюджет на 2025 рік. За проголосували 34 депутати. Бюджет громади на 2025 рік становить 4 мільярди 71 мільйон гривень. Власні доходи міста становлять майже 3,9 мільярди гривень. Грантові кошти, які ЄС спрямує на забезпечення житлом ВПО, складуть 190 мільйонів гривень. Найбільше коштів з бюджету міста у 2025 році спрямують на сферу освіти, а саме 36,4% від загальної суми. На другому місці по виділенню фінансів сфера інвестиційних проєктів, регіонального розвитку та енергозбереження. Виділено майже 500 мільйонів гривень. На третьому – фінансування житлово-комунального господарства – 460 мільйонів гривень. Головним розпорядником коштів у 2025 році буде управління освіти. Відтак найбільше коштів піде на нарахування заробітної плати педагогам, оплату комунальних послуг та харчування.